Як волонтерити, щоб не отримати повідомлення про підозру? Таке питання все частіше виникає у благодійників на тлі масових обшуків та судових засідань. Підозрювані у розкраданні чи перепродажу гуманітарки волонтери ж усе списують на прогалини в законодавстві. Мовляв, закон не відповідає реаліям. До слова, в парламенті вже створили спеціальну робочу групу, яка працюватиме над законодавчими змінами. Та поки депутати думають, ми розтлумачимо діючі положення. Як правильно волонтерити, якими документами не нехтувати, мої колеги розробили інструкцію. З податківцями, митниками, адвокатами та самими волонтерами спілкувалась Єлизавета Парубцова.
Святослав Літинський – один із волонтерів у Львові, до будинку якого навідались правоохоронці. Слідчі називають його свідком у кримінальному провадженні щодо продажу авто, яке мало потрапити на фронт. Святослав певнить, він усе зробив правильно. Це в законодавстві прогалини. Припускає, зі свідка може легко стати підозрюваним.
Людина за свої гроші, за свій час вкладений отримує переслідування від держави.
І так думає не лише Святослав.
Зараз починається якесь таке собі переслідування волонтерів на Львівщині. Один, другий, третій, обшуки. Чого взяли за волонтерів, ніби ми вже війну виграли. Якщо ми щось робимо не так, ви, будь ласка, прийдіть до нас, розкажіть, як робити так.
Розказати, як правильно, сьогодні спробуємо ми і розпочнемо з малого і найпоширенішого – збору коштів на авто чи амуніцію. Аби розпочати цю діяльність і згодом не отримати претензій, треба один раз сходити в банк і один – в податкову. В будь-якому банку необхідно відкрити новий рахунок. Не варто збирати гроші на свою стару картку. Опісля до податківців. Потрібно записатись в реєстр волонтерів. А для того необхідно принести паспорт, ідентифікаційний і рахунок, який ви відкрили у банку. Якщо цього не зробити, держава оподаткує надходження і змусить вас заплатити 19,5% від цієї суми.
Якщо особа вирішила збирати кошти на волонтерську діяльність, на звичайний свій рахунок, правила оподаткування передбачені податковим кодексом. Це є станом на сьогоднішній момент 18% податку на доходи фізичних і 1,5% військового збору.
Кошти зібрані, час придбати товар. Якщо це, приміром, автомобіль, везти його без акцизу та мита можна, оформивши як гуманітарну допомогу. На митниці вас попросять пред'явити два документи – декларацію про товар, дані про нього, а ще гарантійний лист. Для кого і для чого ви возите гуманітарку? Військова частина чи то медзаклад. І ви зобов'язані доставити вантаж саме туди, куди вказали в гарантійному листі. Інакше чекайте слідчих у себе вдома.
Цей автомобіль повинен йти в ту військову частину, з якої є лист.
Він там стає на облік, на нього виділяється пальне. Є питання, де дівся цей автомобіль.
Якщо автівок чи то броніків декілька і розподілити їх волонтер планує між різними частинами, варто вказати усіх кінцевих отримувачів. Вести гуманітарку можна і на своє ім'я, як на волонтера, знову ж таки, якщо ви вже є у реєстрі. Та це стосується не усього вантажу. Є так звані товари подвійного призначення, з ними все дуже суворо.
Товари подвійного призначення – це бронепластини, переносні радіостанції нецивільного призначення, БЛПА, квадрокоптери нецивільного призначення, біноклі, монокуляри та інші оптичні труби нецивільного призначення, коліматорні приціли, оптичні приціли нецивільного призначення, тепловізори, прилади нічного бачення.
Нецивільного призначення, тобто для військових дій. Митники наголошують, їх вести можна з гарантійним листом, де вказані структури, пов'язані з оборонною сферою.
Органи, уповноважені Міністерством оборони, інші правоохоронні органи, інші органи, які ведуть боротьбу з тероризмом.
Чи можна перепродати гуманітарку чи передати її іншому підрозділу? Відповідь очевидна – це загрожує кримінальною відповідальністю, певнять адвокати. Головне правило для волонтерів – все документувати. Відтак радять оформити й довідку, яка засвідчує, що ви авто чи дрон таки віддали отримувачу. Ця довідка – акт прийому передачі.
Достатньо в довільній формі, так, акт прийому передачі, місце складення, дата складання, хто передав, там волонтер такий-то, так, чи якась організація, передав такий-то, такий-то товар, а такий-то там представник військової частини, так, ми ж бачимо військовий квиток, можемо переписати дані в цей акт прийому передачі, одержав такий-то товар.
Отож, ви відкрили спеціальний рахунок, долучились до реєстру волонтерів, задекларували товар, подали гарантійний лист та засвідчили те, що передали допомогу отримувачу актом прийому передачі. Ваше волонтерство прозоре, та самі волонтери вимагають від парламенту змін, які б спрощували процедури. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».